Доброго дня, шановні діточки! Сьогодні я вам пропоную помалювати очима. Але незвичайно, ми помалюємо з вами звуки. Малюємо і називаємо, що це за звук і літера яка. Вірно, це звук О. Продовжуємо далі. Звук та літера Х. Повторюємо і вгадуємо далі. Звук та літера С. Ускладнюємо завдання. Звук та літера И. Звук та літера М. А чи справитесь ви з останньою? Звук та літера Ф. Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися і попрацювали оченятами. А тепер назвіть мені, які приголосні є тут звуки. Так, вірно, це звук М, С, Ф і Х. А тепер назвіть мені голосні звуки, які ми можемо проспівати. Правильно, И та О. Молодці, малята, ось ми весело й помалювали звуки та літери. До нових зустрічей!